Софійська площа стала відправним пунктом для новобранців батаьйону «Азов», який є одним з українських військових формувань, що бореться з тероризмом на сході країни. Цього разу до зони проведення антитерористичної операції відправляться шістдесят бійців, які пройшли спеціальне тренування та готові захищати країну від будь-якої загрози.
Регіон е, Маріуполь і туди далі Донецьк, Волноваха.
Ага. А тоді ще питання, чи будуть вони брати безпосередньо бойові дії, чи будуть лише охороняти об'єкт?
Будуть, будуть, будуть цей Луганськ.
Ага,
Ми заявили, і це позиція практично всіх військових, що війна закінчиться по факту звільнення Криму останнього сантиметру в місті Севастополь.
Угу.
Зараз ситуація кардинально змінюється, в тому числі і на Донбасі, серед місцевого населення. У нас, у нас по суті, у нас по суті ми маємо вже зміну свідомості, і більшість людей після Слов'янська, Краматорська усвідомлюють, що Росія є ворогом наразі.
Переважна більшість добровольців – патріотично налаштовані студенти, які не змогли залишитися осторонь подій, що сколихнули схід країни.
Да, это даже как бы не решение, само так получилось. Просто знаю, там воюют ребята, думаю, надо как-то поддержать. Денежку сначала перекинул, потом сам поехал, когда сессия закончилась. Мама думает, я поехал на работу во Львов.
На площі зібралися не лише військові, а й велика кількість їхніх близьких, які з величезним смутком проводжають їх на передову. Після тривалих прощань та обіцянок вернутися живими та здоровими, хлопці з Азову покидають Софійську площу та відправляються до зони конфлікту. Тож єдине, що залишається побажати їм, якнайшвидше повернутися з перемогою живими і здоровими. Назарій Мочула спеціально для Spilno.TV.